Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, що це таке за патологічна закоханість, що з цим робити, чому це воно взагалі відбувається. В принципі, детально будемо обговорювати патологічну закоханість. Тож сідайте зручніше, починаємо. Це буде, я думаю, коротке відео. І так, патологічна закоханість – це історія про те, що людина, закохавшись в іншого партнера, починає дуже сильно думати про ось цього всього партнера, все інше десь там іде на задній план. Людина дуже сильно хоче бути поруч, дуже сильно прив'язана до ось цього коханого партнера. Вона ось така нав'язлива, вона непропорційно, так би мовити, проявляє свої емоції, свої почуття до ось цього коханого партнера. Що я маю на увазі? Я в першу чергу маю на увазі ось цей безмежний страх того, що ось ці всі стосунки якось скоро закінчаться. Тому, коли ми говоримо про патологічну закоханість, найчастіше ми якраз і маємо ось цю таку ситуацію, де людина реально була в стосунках з цим коханим партнером, де людина реально спілкувалася на тему стосунків з ось цим коханим партнером. Це не еротичний бред, не еротична маячня. Це ми говоримо про патологічну закоханість, де якраз зазвичай були хоч якісь романтичні стосунки, тому що еротоманія, ось ця маячня, еротична маячня, там зазвичай якісь галюцинації, фантазії про те, що він там десь мене любить, що десь там щось та й відбулося, десь там буде щось відбуватися, та він безмежно мене любить просто там десь в стосунках з іншою чи з іншим. А ось патологічна закоханість, це вже ми якраз будемо чітко, конкретно бачити, що там були якісь стосунки, там є якась комунікація, там щось було з ось таким підтекстом романтики, кохання, любові, страсті, там щось було реалістичне. От. І так, ми будемо бачити, що з однієї сторони це якась така залежність, з іншої сторони це якась така нав'язливість, нав'язливі ці всі думки, нав'язливі ці всі бажання бути поруч з цим коханим партнером, все інше десь там іде на задній план, тому робота вже не робота, спілкування з іншими людьми це вже не спілкування, там взагалі людина закривається від того всього соціуму, вона емоційно нестабільна, тобто щось десь якось так, о Боже, тут уже дуже сильно ревнує. О Боже, ти мене зараз тут кинеш, о Боже, дуже сильно, емоційно, гостро сприймається будь-який такий крок, що не дай Бог, тут ми розійдемося, що не дай Бог, тут щось буде жахливе в цих всіх стосунках. В той же час наш сьогоднішній клієнт, він дуже сильно ідеалізує свою партнершу або партнера, тому там не бачать ось цього коханого партнера реальним. Там є якась ідеалізована картинка, за якою наш сьогоднішній клієнт біжить в надії на те, що це його якось врятує, в надії на те, що його життя стане кращим, в надії на те, що все буде круто, супер, офігенно. Тому якраз ми будемо бачити ось ці всі нав'язливі думки про ось цього партнера. Я жити не можу, дишати не можу, робити без нього, без неї не можу. Все тільки про неї, всі якісь такі дії. Тобто там ще йде проблема стосовно того, що все, що не робиться, робиться для ось цього коханого партнера. Ось цей весь коханий партнер, він занадто ідеалізований, він занадто ідеальний, він занадто суперський, класний, офігенний. Тому мені потрібно тут все, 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 все зробити, все, все, все віддати, з роботи звільнитися. І зазвичай там дуже сильно страждають тоді всі сфери життя, тому що все концентрується саме на ось цьому коханому, ідеалізованому партнері. Там ми будемо ще спостерігати не просто ревнощі, там ми будемо ще спостерігати страх, тривожність, а особливо, якщо все ж таки ці стосунки закінчилися, то там ще ми можемо спостерігати ось цю депресивність, ось ці всі суїцидальні думки. Там ми будемо ще ось цю всю спостерігати, ну, навіть і під час стосунків ми можемо також спостерігати ось цю всю нав'язливість. Що, де ти, що ти, чого ти відразу мені не відповіла, де ти, що ти, з ким ти, що ти, де якось, та ну, я ж хочу, щоб ти був постійно біля мене, щоб ти постійно була біля мене, щоб я знав, що ти, де ти пукаєш, що ти, куди ти ходиш, що ти, де ти робиш. Давай бистренько, бистренько, щоб ти була біля мене. Я від тебе не хочу ні відходити, ні на 3 секунди, навіть і в туалет хочу бути ж і то, а що ти там в туалеті, ти що там, читаєш якісь переписки, ти з кимось там щось переписуєшся. Тобто ми вже розуміємо, що закоханість така межує на грані психічного розладу. Тому тут ми, в принципі, будемо говорити про ось цю ще закоханість, де, якщо ми будемо, наприклад, порівнювати з еротоманією, то там ще буде щось таке критичне. Тобто людина при патологічній закоханості ще може критично проаналізувати, що ось тут вона щось перегнула палку, тут вона ще плюс-мінус нормально, Тут ще можна щось десь скоригувати, тобто вона ще буде дещо усвідомлювати. Тут ще ключовий момент, що це будуть реальні якісь стосунки, тобто реально при патологічній закоханості була хоч якась комунікація, що десь там якась була пропозиція зустрічатися, можливо, десь там піти попити каву, можливо, якась спроба поцілувати, можливо, взагалі були якісь серйозні стосунки. Тобто тут ще дещо було такого реального, тому що зазвичай при еротоманії там дуже багато фантазій, там дуже щось такого всього надуманого, з пальця такого висосаного, тому що там і навіть і натяків не було на те, що об'єкт обожнювання якось симпатизує. А от при патологічній закоханості там ми якраз можемо спостерігати, наприклад, що партнера, якого дуже сильно ідеалізують, наприклад, на початку спілкування, на початку знайомства, відчував якусь симпатію до нашого сьогоднішнього клієнта. В той же час, все ж таки, коли ми говоримо про еротоманію, ми вже говоримо про конкретний психічний розлад, про конкретні такі психічні нюанси. А коли ми говоримо про патологічну закоханість, ми так просто межує, придивляємося, можливо, там будуть якісь такі іще фактори, іще якісь такі нюанси стосовно психіатрії, і ми так тендітно про це все будемо уточняти і будемо бачити, що ось-ось може все дуже сильно перескокнути, що вже потрібно звертатися до психіатра. Поки що патологічна закоханість – це історія психолога, це історія психотерапевта, це історія про те, що дехто, наприклад, роками не може забути ось цього ідеалізованого партнера. Це може бути історія про те, що всіх наступних партнерів будуть порівнювати з ось цим ідеалізованим, і зрозуміло, що ідеалізований, обожнюваний ось цей коханий партнер, він буде номер один. Це може бути також історія про те, що що не стосунки, то він патологічно ось так закоханий, що десь там пішов, постійно пропонує зустрічатися, а йому просто відмовляють. І ось так от там нерозділене кохання. І знову ж таки там була чітка комунікація, реалістична комунікація, реалістична пропозиція. Там, наприклад, піти попити каву, давай зустрінемось, підемо на побачення. Просто людині відмовили. І ось так патологічно людина закохується <laughs> дуже частенько. Там вже ми будемо вже спостерігати певну хронічність стосовно того, що от що не закоханість, то прям все, я от її безмежно кохаю, все інше кудись відходить на задній план, і всі інші сфери будуть просто страждати, тому що ось тут мій об'єкт обожнюваності. Якщо ми будемо розглядати, чому це так взагалі відбувається, то, в принципі, ми можемо, зрозуміло, що це наш попередній досвід. Це може бути історія про дитячі травми, Наприклад, нас там батьки особо не любили, або батьки були такими холодними, емоційно якимось нестабільними. Або це може бути історія про те, що я вже так сильно був поранений в серце, що вже дуже сильно боюся, що мене знову кинуть. І я ось коли закохався, дуже сильно боюся, що я буду на самоті. І тому ось цього партнера, до якого я вже відчуваю знову ось це кохання, я безмежно сильно боюся втратити. І тому ось так патологічно закоханий, що це ось ця закоханість шкодить і мені, і ось цьому обожнюваному партнерові. Сюди ми також будемо згадувати про занижену самооцінку. Сюди ми також будемо згадувати ось цю таку історію, коли занадто сильно ідеалізується партнер, занадто сильно ідеалізується наявність партнера в моєму житті. І тоді, коли ми покопаємося, ми там якраз побачимо, що якщо буде партнер, то моє життя стане кращим. Тобто ось цей якийсь такий партнер, це як рятівник, і тому його дуже сильно ідеалізують, щоб аби мати ось цього рятівника, тому що буде ось цей рятівник, і я почну якось нормально жити. Це також може бути. Це можуть бути певні особистісні такі нюанси стосовно того, що у людини залежний розлад особистості, або людина сама по собі така емоційно нестабільна. І коли є якісь почуття, то це її ще сильніше вибиває з колії. І там ми будемо також спостерігати певну якусь таку розбіжність між ситуацією і емоційною реакцією. Все дуже буде гостро емоційно сприйматися, будь-який крок, будь-яке слово, будь-який погляд ось цього обожнюваного партнера, щось десь там якось не так подивився, щось десь там якось не так взяв телефон, все це кінець світу, все, Боже. Там дуже будуть часто скандали, це такі будуть, м'яко кажучи, емоційні стосунки, і ключовий момент партнера, якого тут ідеалізують, обожнюють, він не буде відчувати, що його чують, що його бачать реальним. Тобто на нього будуть надівати якогось такого ідеалізований образ, от, і все. І ось потім, ми, в принципі, розуміємо цю всю складну ситуацію, коли в стосунках тебе не бачать реальним, тебе бачать якийсь, на тебе навішали образ, і як тільки ти трішки виходиш з цього образу, то знову ж таки буде якась така емоційна неприємна реакція ось цього партнера, який патологічно тут закоханий.
Якщо ми будемо говорити про, давайте так, ну, діагностика – це симптоми, зрозуміло, психолог, психотерапевт. Якщо там ще будемо спостерігати якісь такі серйозні історії, наприклад, там депресія, де потрібні ось ці всі медикаменти, то, звичайно, це психіатр. Коли складна ситуація, то це антидепресанти, це такі там будуть іще стимульовані такі препарати для того, щоб стимулювати такий плюс-мінус нормалізувати настрій. А так, то ми говоримо про психотерапію. Це може бути когнітивна психотерапія, там, де будуть якраз ми працювати над ось цими такими негативними думками, над певною лінією поведінки. Можна ще використовувати, знову ж таки, в залежності, що там відбувається, можна ще використовувати гештальт-терапію, можна використовувати психоаналіз для того, щоб глибше покопатися. Знову ж таки, я говорю, що в деяких моментах, в деякій мірі глибоко покопатися – це корисно. Але що занадто, то не здраво, тобто завжди має бути певна міра. Якщо це все ж таки хронічна історія, то схематотерапія, тому що тут ключовий момент – моя самооцінка, моя певна емоційна незалежність, моя певна емоційна стабільність, моє певне вміння спілкуватися з оточуючими, моє певне вміння все ж таки будувати ось ці такі нормальні емоційні зв'язки, нормальну емоційну таку комунікацію з партнерами, з друзями, з оточуючими, вміти балансувати. Ось тут у мене є стосунки, і стосунки, робота, спілкування з друзями, спілкування з батьками, щоб не закриватися. Це буде серйозна робота, в першу чергу, над самооцінкою, саморозвитком. Це ми, в принципі, розуміємо. Профілактика точнісінько така ж сама, що все ж таки самооцінка, комунікація, будування цих всіх здорових стосунків, розуміння того, що це взагалі за здорові стосунки. Здорові стосунки – це історія про те, що відсутнє ось це таке, так би мовити, ось ця залежність, відсутнє ось це страждання. Тобто зрозуміло, що в нормальних стосунках, в здорових нормальних стосунках є певні непорозуміння, можуть бути скандали, можуть бути сварки. Тільки в цих сварках є таке певне відчуття, що я злюсь, але я не хочу так сильно зараз ранити свого партнера. Щоб тут його обматюкати, щоб тут його побити, щоб тут його розбити і добити. Тобто я злюсь, да, мені неприємно, да. В той же час є певне таке відчуття, що ми ось тут, так мовити, <laughs> губки надули один над одного, але в той же час ми розуміємо, що ми в парі, і ніхто нікуди не розходиться. Ми просто, так би мовити, через ось ці непорозуміння самовдосконалюємося. От. Тому любов – це не залежність, це не ось цей весь страждальні якісь такі істерії. Це трішки більш такий Підхід стосовно того, що я настільки сильна, що я можу собі дозволити бути такою слабкою і дозволити собі підпустити когось до свого близького сердечка і подивитися правді в вічі, що взагалі відбувається. Тому що в цих всіх стосунках дуже часто хочете, не хочете, але приходиться стикатися з певною реальною картинкою себе. Дуже багато якраз оцих, коли ми входимо в стосунки, дуже якраз часто оголюються певні такі якісь нюанси в нас, на які потрібно <laughs> звертати увагу і вміти саме з ними працювати, коли ми знаходимося в стосунках. Тому що дуже легко помітити, наприклад, в собі певну емоційну нестабільність, а потім бац, закритися і втекти. Це дуже легко. А от складно якраз вміти балансувати, працювати з цими всіми моїми емоціями під час стосунків, під час комунікації, от, зі своїми ось цими травмами, також їх пропрацьовувати. Це складнувато, хоча це реально. От, в принципі, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пишіть мені в коментарях, можливо, якісь теми, можете також записатися до мене на консультацію через Telegram. І до нових зустрічей!